Добрий день, мене звати Олег, мені сорок шість років. Навчався навиків ай ті-індустрії, ну, в різних програмах, так, і знайомився з новими людьми, комунікував, проводив час, робив домашні завдання, здавав іспити. Ну, я не можу так сказати більш, більш, напевно, так точно, та? Йому подобалось все, в принципі, так, але знаю точно, що йому е, подобалось програмування в, в сфері ігор, так, ігор. І він щось е, говорив за кібербезпеку, щоб він би себе бачив там далі, подальшому. В I T Step ми потрапили по рекомендації мого хорошого колеги. Його діти вчились. То загалом, в принципі, все гарно, все організовано, викладачі, самі предмети, подача предметів е- і сама будівля, тобто, ну, все так сучасно, по-сучасному і в ногу з часом. В комплексі все, напевно, я не виділив би якихось, напевно, негативних таких рис чи щось негативне. Загалом все супер, молодці. Це, напевно, сучасний підхід, такий вільний, такий невимушений. Напевно, я би це виділив. Ну так, дитина стала такою більш вільнішою, відкритішою, комунікабельнішою. Так, звісно, так, як свого часу отримав пораду від свого колеги, я однозначно би рекомендував, хто бачить себе в напрямку ай ті-індустрії, то спектр цих послуг, які, які надає ваша команда і якість, то однозначно так.